В пам'ять Маркіяна Шашкевича. У кожного народу, як на зоряному небозводі, є постаті різної яскравості і величини. Однією серед таких постатей українського народу є Маркіян Шашкевич. Маркіян Шашкевич указав народу дорогу, якою треба йти, проголосив ідеали, які треба сповідувати. Він зберіг мову, яку належить плекати, навчав патріотизму і жертовності, дітям дав читанку, а народові ім'я. Прожив коротке, плідне він життя, любив країну-матір до безтями, свої глибокі сина почуття вкладав в слова, які лягли рядками. Її канва «Русалка Дністрова» – це вічний твір, де слово нам привітне. Живий епіграф в пам'яті сплива, не сум очей, а з рук надія квітне. Вона промінням сяє для життя, духовним світлом вказує дорогу. Свободи, дружби, вічного буття кувала завжди нашу перемогу.